Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні мова піде про те, чому не ростуть наші квіти і як пережити спеку. Зараз на сьогоднішню, на сьогоднішній день, це двадцять третє квітня, ой, квітня, червня, ще немає обіду, але стоїть така спека, що, ну, не знаю, от коли торкаєшся долонею горщика, він вже ось гарячий. Стоять квіти так, що вони отримують тут сонце десь, мені здається, ну, до чотирьох годин дня, так точно. Перегрів – це основний зараз фактор, коли рослина тормозиться в рості і вона не росте. Ну, дивіться, коріння настільки перегрівається, воно зовсім не функціонує. А якщо спека ще сильна, воно може навіть згоріти, це коріння. Тому тут вже не до росту. Чому ще рослина не може ну, показати весь свій, всю свою красу? Це знову ж таки погане підживлення. Коли ось скільки багато квітів, знаєте, вона активно квітує, тут потрібно активно підживлювати. І, як на мій досвід, краще підживлювати з кожним поливом, з меншою дозою добрива. Поливати краще, звісно, вечором, вже коли рослина відійде трохи від спеки, ну або ж рано вранці. Я поливаю через день зараз, беру третю частину ну, ну, того добрива, яке потрібно по нормі. Ну, якщо потрібно двадцять грам на десять літрів, беру я, значить, шість грам на двадцять, на десять літрів і цим розчином поливаю. От, поливаю калійними добривами, тобто беру універсальне добриво, в якому більше калію. Також чергую його з рівною формулою, де, наприклад, двадцять двадцять двадцять, де є азот і фосфор і калій в рівній дозі. І наступний полив беру чисту воду. Ось така у мене схема. Ну, це щодо поливу. Обов'язковий полив, обов'язкове підживлення. Бажано, звісно, ще антистресанту якогось додати. Ну, це вже так, якщо ми вже дуже підходимо до цього правильно. Також рослина, можливо, може не рости, якщо ви, наприклад, висадили пізно саджанець, він не вспів наростити корінь, коли були не такі великі температури високі. А зараз він просто зупинився у рості. Ось в мене є, наприклад, зараз я покажу рослина, яка це в мене тут тумбеліна. Ой, Ванеса, здається, якщо не помню, не путаю. От вона висаджена пізніше, корінь не розрісся і вона зовсім погано себе зараз почуває. Поряд трохи раніше висаджена саджанець, ну і він ніби краще. Вирощую її перший рік, не знаю, яка вона повинна бути. Тому так. Коли така спека, корінь не розвивається, рослина просто тормозиться і ну, виживає як може. Їй вже, знаєте, не до нарощування. Також є просто квіти, які себе гарно почувають у спеку, а є, які негарно. Ось тумбеліна Діана, ну, вона стала просто красунею в спеку і добре себе почуває. Дивіться, гарно себе почуває в спеку Віста. Ось тут у мене Віста Бабелгум. А ось хочу показати міні-вісту Hot Pink і, ну, інша ось забулася, як вона. Вона після дощу дуже негарна була. А ось зараз вона знову ж таки показує свою красу. Вона росте в тридцяти літрах, літрах і не так я її поливаю, і корінь не так перегрівається. І от вона в спеку дуже гарно себе почуває. І ось ця також, тут зовсім один саджанець на тридцять літрів, то він також дуже добре себе почуває в таку спеку. Нормально себе почуває і тайдал, у нього двісті літрів, звісно, бочка залізна, ось дивіться, вона перегрівається. Але за рахунок того, що ґрунту багато, це, ну, не так уже й шкідливо. Ну, не настільки вона перегрівається за рахунок того, що багато е, ґрунту. Що ми можемо зробити? Чим допомогти нашим квітам от в таку спеку? Ну, що тут сказати? Саме було б краще, якщо у вас достатньо, е, ну, небагато квітів, і ви можете їх, вони у вас отак в, в вазонах, відрах, ви можете їх просто взяти і перенести в місце, в якому, ну, спека менше.
в затінок якийсь, щоб їм там було більш комфортно. Ну, наприклад, ось після дванадцятої, там, навіть після одинадцятої взяти їх, занести в пол, в полутінь, щоб вони там собі стояли. Ну, знаєте, я цього не роблю, бо в мене багато що його також тягати не буду. Також було б непогано затіняюча сітка. Це дуже гарний варіант. Це, якщо є можливість десь її натягувати, то це було б дуже добре. Коли ж ні те, ні те не можна примінити, то що ми робимо? Просто слідкуємо за те, щоб земля була волога, поливаємо рослину. Переливати також не потрібно, особливо, якщо у вас субстрат не такий не рихлий, не пухкий, а можливо у вас як більше в ньому землі такої чорнозему, щоб не перелити рослину в спеку, також важливо, щоб вона не, не спресувалася, і тоді не буде доступ до кисню, то буде ще гірше. Тут все треба контролювати. От. Тому поливаємо так, щоб рослині було комфортно. Ну і чекаємо, поки це перейде. Можна, звісно, так, якщо у вас є такі вазони, їх якби чимось обмотати можна, якимсь типу утеплювачем, який використовується. А от зараз це буде відштовхувати, ну, земля буде більш, стінки будуть більш товщі виходити і буде менш перегріватися. Ну, оце такі, те, що я можу підказати. У мене є там в одному місці стоять, зараз покажу. Ось тут у мене стоять квіти, то якогось року в цьому місці в мене стояла якась петунія з насіння, і вона зовсім згоріла. Прямо таки вона зав'яла за день, якийсь рік такий був. Ну і все, я її викинула. Я не могла її забрати, якось я була на роботі чи що, ну так сталося, що я її просто викинула. Зараз я на це місце поставила горщики, які з ротангом, там відро і ще зверху ротанг, то вона не так перегрівається. Це дуже, я вам скажу, добре, оце використання оцих кашпо з ротангу. Воно не дає так перегріватися рослині. Так, ну що, що ще сказати? Ніби все сказала, на цьому все. Чекаю на ваші коментарі, як ви від спеки рятуєтесь. Ну і миру нам та гарних квітів.